Ніколи не забудемо цей день, він слід лишив пекучий у серцях. Знов завітав скорботний квітень і спогади підняв на крилах птах. Ця катастрофа світ перевернула, земля від горя почорніла, сотні життів у вічність відлетіло. Доземно ми вклоняємося тим, хто героїчно нас від лиха боронив. Ми пам'ятати будемо завжди, всі згадки пронесемо через віки. Минуло багато років, а чорний день Чорнобильської трагедії продовжує хвилювати людей. І тих, кого він зачепив своїм недобрим крилом, і тих, хто пізніше народився далеко від покривдженої землі. Цей день не минув безслідно. Він розплодив по світу багато трагедій. Він буде завжди об'єднувати всіх одним спогадом, однією печаллю, однією надією. Тисячі людей були задіяні в ліквідації аварії на Чорнобильській атомній електростанції. Вони воювали з невидимим ворогом. Кожен, хто був задіяний у гасінні пожежі, у будівництві саркофага, хто підвозив грузи і людей, хто з борта гелікоптера фільмував звитяжну роботу ліквідаторів, хто забезпечував правопорядок, не знав і не здогадувався, які будуть наслідки цього вибуху. На ліквідацію наслідків Чорнобильської катастрофи витрачені великі кошти, які не те що порахувати, а навіть уявити важко. Чорнобиль забрав тисячі людських життів, зруйнував долю сотням сімей і людей, змусив покинути рідні домівки і податися в світи. Нині Україна знову переживає не найкращі часи, коли на нас напав російський агресор, вбиваючи дітей і дорослих, руйнуючи лікарні, дитячі заклади, інші об'єкти, навіть спромігся наробити шкоди на Чорнобильській атомній електростанції. Приходять нові покоління, які дедалі менше знають про цю страшну катастрофу, а свідчення безпосередніх учасників подій стають ціннішими. Як живуть сьогодні зіньківчани-ліквідатори цієї страшної аварії? І чи живуть? До вашої уваги спогади чорнобильців, жителів нашого міста Миколи Мануйла та Петра Коритченка, які працювали у самому серці чорнобильського пекла, борючись з невидимим ворогом.
Ліквідацію аварії на Чорнобильській атомній електростанції я був направлений Зіньківським райвійськкоматом. При цьому я отримав повістку на військові збори. одинадцятого серпня тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року з групою зіньківчан рейсовими автобусами ми з Зінькова доїхали до міста Лубен, до однієї з військових частин, в яку нас направляли.
Наступного дня після медичного огляду швидкого нас посадили в автобуси, їх була ціла колона, і повезли невідомому напрямку. Пізно ввечері ми приїхали до однієї з військових частин міста Біла Церква. Там нам запропонували гражданську одежу змінити на військову. Переодітих нас знову посадили в автобуси і повезли. Цілу ніч ми їхали, і під утро ми приїхали до військового містечка на, поблизу села Карагод Чорнобильського району. Ми повинні були змінити людей, які відпрацювали вже певний період на атомній електростанції і отримали граничну дозу опромінення. Нас розподілили по військових підрозділах, я попав в третій мотострілковий батальйон. Командир батальйону нас, новоприбулих, всіх зібрав в Великій палаці і пояснив ситуацію, в якій ми знаходимося, і наші завдання. В кінці він додав, що обстановка, в якій ми знаходимося і в якій ви будете працювати, прирівнюється до бойової. Твердження цьому була губа у, на території військового містечка для підтримання високої військової дисципліни. Особовий склад нашого підрозділу працював на різних роботах. Спочатку на криші третього реактора, якого очищали від уламків ядерного топлива. Перед цим тут працював робот японський, але електроніка в його не витримала, на жаль, і його замінили людьми. Розрахунковий час на роботи на е, криші реактора тривав близько однієї хвилини. Крім того, е, працювали на погрузочно-розгрузочних роботах, е, на складах, на могильниках, місцях захоронення опромінених радіацією автомобілів, приладів, одежі і всяких інших предметів. Також займалися дезактивацією території самої станції та її приміщень. Робота тривала у три зміни. Перша зміна виїжджала з лагеря у шостій годині тридцять хвилин. Із засобів особистого захисту були Пелюстки чи ліпістки, як їх називали, і респіратори, а також змінний одяг, в якому працювали і, приїхавши у табір, скидали його і зберігали у целофанових пакетах біля палаток. Возили на станцію відкритими бортовими машинами, на яких були ряди сидінь. Всіх нас, і мене в тому числі, вражала гнітюча атмосфера, в якій ми знаходилися. Всі схвильовані, у защитних масках, кудись всі поспішають, суворі такі обличчя, заповнені тривоги і невидимості далі, що буде. Оскільки атом став безконтрольний і його сліди по всій території невідомо було, як куди можна ступити, куди ні. Приладів визначення дози радіації військових майже не було. Були тільки на об'єктах, на яких працювали дозиметристи. Вони говорили, яка доза опромінення. І тоді визначались час роботи. На інших об'єктах, крім криші реактора, працювали від півтори години до трьох-чотирьох годин. одинадцятого вересня нашому військовому підрозділу був даний наказ звернути польове містечко, і наступного дня на автомашинах, на яких возили на роботу на станцію, військовою колоною автомобільною ми вирушили до міста Лубен. Під вечір ми там уже були, і на в'їзді в місто Лубни нас зустрічала велика кількість люду, і грав духовий оркестр. Пережити нелегко забути, і, мабуть, ніколи його не забудеш, оскільки здоров'я кожного ліквідатора і його життя знаходилось під загрозою. Пізніше, після перебування на станції, кожний отримав букет різних хвороб, а то й передчасно померли деякі побратими і інші негаразди. Хотілося, щоб більш така грандіозна катастрофа не повторилася, а людство винесли суровий урок для дальшого життя на землі.
Я Коритченко Петро Павлович, житель міста Зінькова. Ну, я думаю, являюся самим молодим ліквідатором аварії на ЧАЕС, так як у дев'ятнадцять років я вже був на атомній станції. Чому я туди потрапив? Я служив строкову службу у місті Харків, у внутрішніх військах, у службі забезпечення, ну, общественного порядку. І на перше травня, ми тільки першого травня дізналися про те, що сталася аварія, і тільки того, що у нас рядом була військова частина хіміків, які нікуди ніколи не виїжджали, а тут ми побачили, що вони всі в зборі на машинах і кудись їдуть. Ми в них запитали, що сталося, вони нам сказали, що якась аварія на Чорнобилі, і поїхали. Потім нас вишикували на плаці і оголосили, що так і так сталася аварія, і будьте готові, в будь-який день нас також повинні будуть відправити туди. Ну так пройшло, пройшло вісімнадцять днів, і вісімнадцятого травня нас погрузили у вагони, і ми виїхали всією частиною на Київ на полігон. Ну там на полігоні нас постригли всіх на лисо, видали все те, що там необхідно нужно було, ви, вистроїли перед там начальством. Начальство сказало, що ви знаходитесь на військовому положенні, невиконання приказів трибунал і все таке інше. Дали такі воєнні білети, вклеїли, якби інструкція для дії воїна на зараженій місцевості і все. І далі ми поїхали вже виконувати свої службові обов'язки туди, в зону Чорнобильську. Ну, наше завдання як частини було охорона тридцятикілометрової зони, ну, патрулювання там всередині і знаружі охороняли цей периметр. Периметр був обнесений колючою проволокою з сигналізацією. Ми виїжджали на сутки, ну, сутки ми там знаходимося, сутки повертаємося на базу за шістдесят кілометрів. Там у нас частина, в палатках жили ми. І коли виїжджаємо туди на тридцятикілометрову зону, нам дають сухпайок в целофанових мішках, нас п'ять чоловік на пост заступає, і наше завдання якби два з половиною кілометра в одну сторону і два з половиною кілометра в іншу сторону. Оце цей участок ми повинні були не допустити там проникнення ні туди, ні обратно. Ну, якщо люди йшли, наприклад, в зону чогось там, щось їм треба було, то ми просто їх розвертали і казали, йдіть звідсіля. А якщо ж із зони виходили, то це вже якісь або мародери, або хтось інший, тому що це була зона обов'язкового виселення, і там людей якби не повинно було бути взагалі. Ну, також там були такі патрулі, які на БТРі всередині зони патрулювали. Ну, стояла, якби, наш участок, це якраз ми були в Поліському районі, зі сторони, де як Білорусі, туди якраз і хмара пішла ця радіоактивна. Ми там пробули, це виходить, з двадцятого по сьоме, з двадцятого травня по сьоме червня. Це ми пробули, отак, чередуючи оці наші Як, виконання обов'язків таких. Ну, по прямій я не на самій станції, якби я, ми не були, а наша задача була просто охорона внутрі і знаружи цього всього периметра. Машини були не наші, а із Львівського, там Львівський оперативний полк був, така теж частина внутрішніх військ, і вони забезпечували нас технікою. Ми добиралися туди ГАЗ шістдесят шість, теж так само із захисту в нас було. Ні, ну були противогази, але їх ніхто не вдівав, тому що там жара була така, що ну, дощу не було. За наш час дощ був один тільки раз, і то його, ну, старалися там, щоб дощі не випадали, літали літаки, там не знаю, як вони вистрілювали якісь заряди, щоб, щоб у хмари, щоб вони не скупчувалися, і один раз тільки була буря там. А так було дуже жарко, і ми, як приїхали вже у Харків, всі на нас дивувались, дивилися, як наче ми з Криму приїхали, загорівши всі, ну, лице і руки, роздягатись там не можна було, це заборонялося, тільки лице і руки у нас дуже загорівші, так запомнив було. Ну, ще, якщо з таких історій, ми якраз були, я ж кажу, це після вісімнадцятого травня, і ну, там на самій станції питалися ж якось погасити, а ми ж тут, знаходячись по периметру, нам повідомляли, що там ще пожари йдуть до третього енергоблоку, кабеля які згоріли. Нам сказали, що, можливо, буде ще один е, зрив, і того давайте рийте бліндажі, щоб вам було де сховатися на тому посту, де ми були. І ми просто почали, як ото в Велику Вітчизняну війну, рити ці бліндажі, нам завозили дерево, ми оцими деревом виложували стіни і робили собі такі укриття на случай, ну, такої ситуації. Ну, слава Богу, такого не, не сталося. На сьогоднішній день я працюю в газовому господарстві електриком. Ну, вже більше тридцяти років я там працюю.
Низький уклін та глибока вдячність учасникам ліквідації наслідків вибуху на Чорнобильській атомній електростанції. Хай залишиться в минулому і не повториться жах тієї страшної катастрофи. Здоров'я і витримки нашим захисникам, героям-ліквідаторам ядерної стихії, мирного неба нам і перемоги! Шановні користувачі, завітайте до нашої книгозбірні, щоб познайомитися з книгами, в яких детально описуються події на Чорнобильській атомній електростанції у день аварії, спогади зіньківців-ліквідаторів, гіркі наслідки катастрофи для України та світу.